Мої вітання, друзі! Давайте сьогодні приготуємо неймовірно ароматне, ніжне і таке домашнє печиво з яблучною начинкою. А готується воно просто та швидко. Тож давайте його й приготуємо. Для тіста нам знадобиться чотириста грам борошна, сто грам цукру, сто грам м'якого вершкового масла, трохи теплого молока, приблизно п'ятдесят мілілітрів, одне яйце, одна чайна ложка розпушувача та одна чайна ложка ванільного цукру. А для начинки одне або два яблука, краще кисло-солодкі, цукор дві столові ложки, дві чайні ложки крохмалю, вершкове масло п'ятнадцять-двадцять грам. Почнемо саме з начинки. Яблука очищаю, нарізаю дрібними кубиками. Так вони краще тримають форму і ніжно тануть у печиві, не перетворюються на повидло. У сковороді розтоплю вершкове масло, всипаю цукор і даю кілька секунд розтанути, щоб цукор почав карамелізуватися. Додаю яблука, обережно перемішую, щоб вони вкрилися карамелью. Довго не тушкую, лише до стану м'якості. І запах одразу стає теплим, карамельно-яблучним, таким, що просто хочеться вдихати цей аромат. Якщо хочете отримати більш насичений смак, можна додати корицю, трішки родзинок або горішків тощо. Наприкінці всипаю крохмаль. Він зробить сироп густішим і начинка триматиметься всередині печива, не буде витікати. Якщо яблука у вас занадто солодкі, можна додати чайну ложечку лимонного соку. Він освіжить смак і зробить його більш виразним. Коли начинка готова, знімаю з вогню і повністю охолоджую. Це важливо, оскільки холодна начинка триматиме форму і не розм'якшить тісто. Поки начинка остигає, займемося тістом. У велику миску просію борошно. Всипаю цукор, ванільний цукор, розпушувач і дрібку солі. Додаю м'яке вершкове масло. І виделкою перетираю все в ніжну дрібну крихту. Вона має бути така, як розсипчаста, майже як пісок. В окремій мисці розбила яйце і розмішую його виделкою до однорідності. Вливаю тепле молоко. Ще раз перемішую.
Тепер цю рідку суміш вливаю до масляної крихти і починаю замішувати тісто. Спочатку виделкою, поки вся рідина не вбереться в борошно, а коли тісто вже починає збиратися, домішую руками. Воно має бути м'яким, еластичним, нелипким. Якщо здається сухеньким, можна додати ложечку дві молока. Коли тісто зібралося в кулю, залишаю його в мисці на двадцять-тридцять хвилин. За цей час воно відпочине, стане слухняним і начинка якраз встигне охолонути. Тісто відпочило, можна працювати. Посипаю стіл борошном, тісто також і розкатую у пласт приблизно три-чотири міліметри завтовшки. Далі можна вирізати кружечки, квадратики або будь-яку форму, яку ви любите. Я сьогодні буду робити саме квадратики. У центр кожного шматочка кладу чайну ложку яблучної начинки. А потім підгортаю два краї до центру, ніби конвертик, і виходить акуратна маленька трубочка. Заготовки переношу на деко з пергаментом. Якщо хочете легку хрустку скоринку, можете посипати сумішю з цукру і кориці або просто з цукром. Ставлю деко в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Печиво має випікатися приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. І поки вони випікалися, кухня наповнювалася неймовірним ароматом. Ваніль, карамель, яблука – просто казка. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Печиво готове. Ніжне, ароматне, з м'якою яблучною серединкою і легкою хрумкою скоринкою. Чудово смакує з чаєм, какао або навіть просто так, як маленький солодкий перекус. Обов'язково спробуйте приготувати. Один раз зробите і вже не захочете купувати магазинне. Пишіть у коментарях, яке печиво ви любите найбільше. Не забудьте натиснути вподобайку і підписатися, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Всім миру та добра!